Христос народився! З великою духовною радістю звертаюся до вас у день цього величного і спасительного свята Різдва Господа нашого Ісуса Христа. У цей час, коли небо і земля співають разом «Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління», наші серця наповнюються світлом надії та благодаті. Свято Різдва Христового, яке ми щороку зустрічаємо, є нагадуванням про найбільшу подію в історії людства – втілення Сина Божого, який прийшов у світ, щоб спасти нас від гріха, прокляття і смерті. Бог, залишаючись всемогутнім Творцем, став одним із нас і добровільно прийняв страждання та смерть, щоб подарувати нам життя вічне. У ту ніч у Вифлеємі, коли пастухи, звіщені ангелами, поспішили до печери, світ побачив Спасителя, того, хто змінив світ історії. Як пише святитель Афанасій Великий, Христос став людиною, щоб ми стали богоподібними. Тож у цій події розкривається велич Божого задуму. Через смирення і через убогість ясел Господь показує нам справжні цінності, які не залежать від зовнішнього благополуччя чи сили світу цього. Цьогорічне святкування Різдва Христового, як і два попередні, проходять у важких обставинах повномасштабної російської агресії, яка принесла на нашу землю невимовний біль, страждання і втрати. Але навіть у цьому випробовуванні ми бачимо, як світло Божої любові знову і знову проникає у наші серця. Як і 2000 років тому Господь приходить у темряву світу, щоб освітити наш шлях. Він народжується у кожному серці, яке здатне на жертовну любов, смирення і милосердя. Різдво Христове вчить нас, що навіть у найважчих обставинах Бог залишається з нами. Тож у Христі ми маємо силу перемагати будь-які труднощі. Це особливо важливо для нас сьогодні, коли ми бачимо, як у темні часи люди знаходять у собі сили до жертовності, любові й єдності. Наші захисники та захисниці, які день і ніч боронять Україну, є живим прикладом того, як діє Божа благодать у серцях тих, хто готовий віддати своє життя заради ближніх.
Тож слова Спасителя про те, що ніхто більшої любові не має на ту, як хто душу свою покладе за друзів своїх, вони самовіддано втілюють власним подвигом. Дорогі брати і сестри, у цей благословенний час не забуваймо також дякувати Богу за всі Його милості, навіть якщо вони приходять через скорботи. Пам'ятаймо слова святителя Іоанна Золотоустого про те, що коли Бог допускає випробування, Він завжди дає і сили їх перенести. Тому навчимося покладатися на Божу волю і довірити Його промислу навіть у найтемніші часи. Молімося за перемогу правди і справедливий мир для України, за наших воїнів та народ. Висловлюю сьогодні щиру подяку місцевій владі, яка своєю працею сприяє збереженню миру і порядку в нашій громаді, а також всім тим, хто допомагає нашим силам оборони і підтримує Православну Церкву України. Особливо вдячність капеланам нашої єпархії, які перебувають поруч із воїнами, підтримують їх духовно, моляться разом з ними і дають їм силу вистояти у найскладніші моменти. Ми також вдячні нашим лікарям, волонтерам і кожному, хто працює задля підтримки ближніх у цей нелегкий час. Нехай Господь благословить Чернігівський край та всю Україну і зміцнить нас у вірі, любові і надії та наповнить наші серця світлом своєї істини. Христос народився! Антоній, єпископ Чернігівський і Ніжинський, Чернігів, 2024 року Божого. Христос народився!